Ну, вже бачити Вінграновського – це теж подія. Тоді я була студенткою Львівського університету, Вінграновський ще молодий, повний сил, а всім відомо, що він актор, режисер, і він приїжджав на зустріч із студентами Львівського університету. Нас, по-моєму, як першокурсників, нам дозволено було не сидіти, тому що е, актова зала була вщент заповнена студентами. І я так думаю, що не тільки філологічного факультету. І нам дозволили просто бути присутніми, і ми стояли, тому що пройти ми фактично не могли. Оце було таке перше знайомство, враження. А, дуже емоційна людина. Вінграновський, Микола Вінграновський, дуже емоційна, він читав свої вірші, він читав свою прозу, читав на пам'ять, не з е, якихось шпаргалок чи заготовок. І він, коли починав читати, він, по-моєму, чим далі читав, тим більше от якось зживався з тими віршами, все більше емоцій було. І потім, коли закінчилася з ним зустріч, ніхто, звичайно, навіть ми стояли, ніхто не пішов, тому що це насправді був такий магнетизм. От хотілося його слухати, дивитися на нього навіть. Студенти обступили його таким щільним кільцем. Я, на жаль, не взяла автографа. Ви знаєте, ми в молодості ніколи не знаємо, що буде потім, через багато років. А років пройшло вже достатньо, щоб зрозуміти, усвідомити. І, на жаль, велике бачиться з відстані. І автографа у мене немає. Але оця картинка, коли він стоїть на сцені актової зали Львівського університету і читає вірші, я навіть не можу зараз сказати точно, які, які поезії він читав. Але ця картинка залишилася зі мною і пройшла через багато років. Є в мене улюблений вірш, я думаю, що його багато знають і зі мною погодяться. Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощів, жалю. В гірчичнім світлі днів осінніх на літо старша ти йдеш, й тече твій погляд темно-синій, як вітер в затінку небес. І час твій берег ще не миє, І твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став. Ти вся із щастя, і з тобою ще не вітається печаль, та біль з розлукою німою і нелюбові чорна даль. Я дві пори в тобі люблю. Люблю ту пору благовісну, коли до тебе, як до пісні, свою я голову схилю.
Відпахла липа, білим цвітом злита, і з літа покотилася гроза. Ти виглядаєш іншого вже літа, тобі ж цього я ще не доказав. Ще пахне хвиля яблуком і тілом, і сушить голову за цвітом своїм мак. Ще нам не все з тобою дохотіло, прощатися нам ніяк і ніяк. Ще сміх наш вогкий, сльози не солоні, роки ще нас у спину не женуть. Нам ще не чуть зимових наших дзвонів, хоча й весняних дзвонів вже не чуть. Відпахла липа, білим цвітом злита, і покотилася гроза аж до плачу. Ти виглядаєш іншого вже літа, а я, печальний, в цьому ще мовчу. То кожному його, в його новій потребі, то кожному свій час, що неодмін згоря. Темніє лист на світло темнім небі, і біля неба гріється зоря.
Особисто для мене історично склалося, що Микола Вінграновський – це такий ключова постать у поколінні шістдесятників, моя ключова постать. Адже я першим з цього покоління відкрив його для себе. Це сталося, здається, зовсім випадково у університетській бібліотеці. Я натрапив на його книжку віршів і прочитав її повністю, здається, за вечір. Ніяк не міг віддати назад в бібліотеку, все тримав, тримав, тримав до останнього. Довелося все-таки віднести. Я потім шукав в книгарнях, де б можна було б купити ще для себе, вже для своєї колекції, не міг знайти цієї книги. І тільки от зараз, вже в дві тисячі тринадцятому році, нарешті, для своєї власної домашньої бібліотеки придбав його збірку віршів. Перечитав їх і зрозумів, що ось ті давнішні студентські враження мене не ошукали, і це таки особисто для мене, персонально для мене, обличчя шістдесятництва. Кохана, ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю людиною, просинаюся деревом. І вранці шумлю у нашому подвір'ї, сусіди дивуються, звідки за ніч виросло таке дерево.
Кохана, ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю людиною, а просинаюся хмарою, яка зачепилась за середвіття двадцятого віку і не знає, куди їй пливти. І все небо дивується, що це в мене за хмара, яка не знає, куди їй пливти, адже вона знає, ця моя хмара, що єдина вітчизна у неї – це я, небо. Кохана, ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю Миколою, а просинаюсь поїздом, який везе під ракетними небесами мільйони дівчат, таких як ти, кохана.
Микола Вінграновський. Останній час якось так щільненько простір навколо мене, так от якось в атмосфері, в повітрі, простір бринить і висніє його ім'ям. Я його дуже часто чую. Ім'я, цитати, згадки про його вірші. І мені трохи незатишно, бо я нічого про нього не знаю. Я зовсім не знаю його поезії. Ані в школі, ані в виші. Я його не відкрила для себе. І тут зрозуміло, що настає час його відкривати і з ним познайомитися. Бо принаймні три людини, які для мене дуже авторитетні, які, на мою думку, мають добірний літературний смак, про нього говорять, його цитують. Отже, все так складається, що треба відкривати. Я це зробила, поки що зробила так поверхнево. Але я почала розкривати, мене дуже тягне всередину, мені дуже цікаво, але я відволікаюся навіть на обгортку. Мені цікава і обгортка, те, що я знайшла на самісінькому початку мого знайомства із Миколою Вінграновським. Він залишається для мене загадковим, цікавим, містичним, зворушливим і дуже свіжим. Для мене ця людина, ну те, що я знайшла і що мені сподобалось, в нього вірші більші за слова. Оце я вважаю поезією. Для цієї програми я два вірша вибрала, які мене зворушили. Але про один я вже чула, що його читала якраз Оксана Гладій. Це «Я дві пори в тобі люблю». Мене він вразив таким глибоким зануренням в жіноче і чоловіче. І таким розумінням жіночого і чоловічого, і вістря, на якому це знаходиться, і вістря віку, переходу з одного етапу пори життя в іншу. І це вістря таке тонке, але, ну і ніби гостре, але не травмує. Все так дивно мені. А другий вірш, який я зараз, власне, хочу зачитати, він такий мені пухнасто дитячий. Хоча він якраз, як мені здається, про таке надзнання. Душа наїлася і бреше. А бреше як і те, і се, що вуж, мовляв, корову ссе, а відьма жінці косу чеше.
Мовляв, каміння – це вода, нещастя – щастя, радість – горе, зажура – сміх, а сміх – біда, зозуля – півень, крапля – море, що бороною розум чеше цей вічний час в ім'я доби. Душа наїлася і бреше, а бреше як, не доведи.